Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо особливе служіння, Вечеря Господня. Сьогодні, хто є у нас в ефірі, я хочу сказати вам, що сьогодні в нашій церкві є багато нових іммігрантів. І я сьогодні хочу дати наставлення для церкви, що означає Вечеря Господня. Чому для церкви так цінно мати Вечерю Господню? Чому на протязі віків Вечеря Господня завжди була в церкві? Не були якісь інші ритуали, не були якісь інші звичаї. А і, власне, Вечеря Господня, яка була центром життя церкви. В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 23 і 24 вірш, і 25. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на згадку про мене. Так само чашу взяв Ісус по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Що сьогодні ми уявляємо собі, чи маємо яке розуміння, коли ми приходимо до церкви і маємо вечерю Господню? Чому Господь, коли ще був на землі Ісус Христос, лишає цю заповідь незмінною і дає слова наказу: як тільки зберетеся, будете робити вечерю Господню. І це повинно супроводжувати вас на протязі життя. В чому важливість вечері Господньої? Деколи ми чуємо таке слова, як Євхаристія, складати подяку. Один із пунктів, коли ми з вами приходимо до церкви і маємо вечерю Господню, це складати подяку. Складаємо подяку за те, що знайшлася певна особа, Ісус Христос, друга особа Божества, яку Батько віддає на Голгофу, щоб ми всі, хто віримо в це, покаялися і прийняли Його спасіння. Що означає Голгофа? Для кожного з нас ми маємо розуміння, що всі ми згрішили. І всі позбавлені слави Божої. Немає значення, який ти є добрий, яку позицію ми сьогодні займаємо в суспільстві, чи ти бідний, чи багатий, чи ти володар, чи ти слуга. Всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. Дехто може казати, я маю прекрасний розум, гарну голову, я маю PhD, я є лауреат Нобелівської премії. Мені не потрібно спасіння, я маю розуміння, що гріх не можна робити. Так думає багато людей.
Але, на жаль, ми маємо бар'єр. Всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. І з цією ціллю син страждає за наші гріхи. З цією ціллю батько віддає своє найкраще, свого сина, друга особа божества, який іде на хрест Голгофи. Що таке хрест? Це перш за все алтар. Це не просто хрест, який ми собі уявляємо, це є алтар всіх віків, де на непорочне ягня, на непорочну жертву кладуться гріхи всіх нас, включаючи мене і вас. І зараз Христос повністю за ці гріхи відповідає. Він не просто відповідає за ці гріхи, Він іде в пекло. Уявіть собі. Слово пекло, і в нього спускається Ісус, Син Божий, який не має на собі жодного гріха. Він спускається не тому, що йому так хочеться, а тому, що немає іншого виходу спасти людину. Є тільки один шлях – повністю відповісти за гріхи кожного з нас. Все, що ми в своєму житті робимо, за це треба відповідати. І зараз Господь бере ці гріхи на себе і не просто бере, а з повною відповідальністю до кожної людини, яка живе на протязі віків, починаючи від Адама і Єви, кінчаючи останньою людиною перед новим небом і новою землею, він несе повну відповідальність і відповідає за цей гріх. Тому ми складаємо подяку. Що означає вечеря Господня і чому вона така є важна в нашому житті? Деколи ми це називаємо, що ми йдемо на спомин. Коли ми з вами вивчаємо 1 Коринтян 11:24, 1 Коринтян 11:24, власне, ми тут чуємо слово спомин, згадка. Якщо ми з вами вивчаємо грецьку мову анамнесіс, яке складається з двох слів, ана згори, мнесіс пам'ять. Якщо ми складаємо ці два слова разом, тут не виходить просто згадка, культ. Ми відновлюємо наш розум. Дух Святий постійно працює в нас. І коли ми є на вечері Господній, це не просто згадати смерть, історичну подію, так як згадуються язичники. В язичників це дуже сильна традиція, коли люди збираються 40 днів, рік, певний час і згадують померлу людину, що була така людина. Ми її не просто згадуємо, ми живемо цією людиною. Ця людина Святим Духом живе в нас і постійно відновлює наш дух, який є в нас. По певних причинах людина, яка не пізнала Бога, вона втратила контакт з Богом, хоч дух є живий, але він не має контакту з Богом. Ми сьогодні ходимо, ми сьогодні бачимо людей, всі вони живі, ви не бачите ні одного мертву людину, всі вони є живі. Але контакту з Богом вони не мають.
Що робить вечеря Господня? Вона нас приводить до Христа, до Ісуса, до розуміння наших проблем, що ми згрішили. Наш дух є мертвий, а я хочу, щоб мій дух став живий. Що означає живий? Мати спілкування з Богом. Коли ти говориш до Бога, і Бог говорить до тебе. Бог є в твоєму житті. Ми стаємо храмом Святого Духа. Уявіть, яка велика привілея падає на людину, яка знає Бога і не просто знає, а живе. Бог живе в цій людині. І тому апостол Павло буде в дальнішому казати, вже не я, а Дух Святий чи Бог, який живе в мені і мною веде, і мною орудує. Це є людина Божа. І, власне, це є спомин, згадка, відновлення нашого розуму, відновлення нашого чоловіка з повним розумінням, що означає вечеря Господня в нашому житті. Також ми чуємо слово причастя. Що означає слово причастя? 1 Коринтян 10:16. 1 Коринтян 10:16. Коїнонія. Спільність. Якщо ми прочитаємо цей вірш, чаша благословіння, яку благословляємо, чи не чаша, це спільноти крові Христової? Це не просто слова. Акуратно прочитаємо ці слова. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота це крові Христової? Дехто каже, це може бути символ, це може бути розуміння. Це не символ, це є віра. Наскільки ми сьогодні віримо, що те, що ми сьогодні робимо, є кров Ісуса Христа і тіло, і Його тіло. Якщо ми взяли би аналіз і вивчали те, що ми маємо на столі, це є кров, це не є кров, це є просто вино, це є хліб. Але віра робить певну роботу. Цього оком неможливо побачити. Проаналізувати хімічним методом це також неможливо. То є віра, вступає в силу віра. І тільки ця віра діє до нашого внутрішнього чоловіка. Тому це не є символ. Це є випробовування нашої віри, наскільки я вірю в те, що Христос дає цю заповідь для мене, і що зараз я, коли приймаю участь в вечері Господній, я стаю одним тілом з Ісусом Христом. Чому для мене так важно бути одним тілом з Ісусом Христом? Чому я не можу бути сам по собі? Ми можемо бути самі по собі. Ми всі прийшли до цієї церкви, і ми є всі самі по собі. Але коли ми стаємо в тілі Ісуса Христа, ми не просто є тіло Ісуса Христа, ми є Його невіста. І ми чекаємо того часу, як церква, знову на основі Слова Божого, що Господь не лишить свою невісту на землі, що певного дня Він її підніме в небеса, і вона буде вічно царювати, як тіло, як невіста разом з ним в небі. Людина, яка помирає, яка не дочекалася часу підхоплення церкви, вона не попадає в якесь місце невідоме для людини.
Вона попадає конкретно там, де є Ісус. Він приготовив це місце, він каже, я прийду і приготую оселі. І тому для нас є дуже важливо сьогодні бути одним тілом в Ісусі Христі. І слово «коїнонія», вона для нас показує, наскільки ми, дякуючи вечері Господній і нашій вірі, не просто вечеря Господня, що пізніше в нас не виникло розуміння, як деколи можуть думати певні люди, які приходять до церкви. От я сьогодні причастився, і від мене вже відійшов гріх. Так вечеря Господня не діє. Я сьогодні причастився і став новим творінням. Вечеря Господня так не діє. Вечеря Господня – це є наша віра, наше повсякденне життя. Кожного дня я ходжу і кожного дня я випробовую свою віру. А зараз, коли я прийшов до церкви, я є разом зі своїми браттями і сестрами в церкві, я роблю стейтмент. Я є одне тіло. Ми разом зібралися. І якщо церква сьогодні буде підніматися в небеса, от зараз, момент. Ми не знаємо, коли Христос забере свою церкву. Ми маємо ознаки, що ми живемо в ці останні дні. В будь-який момент церква зараз може бути забрана. І уявіть собі на хвилинку, що ми сидимо в зібранні, ми приймаємо участь в вечері Господній. Одна частина піднялася в небеса, а друга лишилася на землі. Що сталося? Не працювала наша віра. Ми просто не вірили. Ми приходили до церкви, ми слухали, багато добрих пунктів пастор сказав, гарна церква, добра поведінка, багато різних позитивних аргументів, чому я хочу ходити до церкви, особливо ці тяжкі часи випробовування. Так не працює. Перевірка віри. Я не хочу бути на землі. Я хочу бути в небі. Ціль християнина – не просто прийти до церкви, бути в небі. І, власне, слово причастя, чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ми ломимо, чи не спільнота то тіла Ісуса Христа? А тепер вдумаємо ці слова. Наскільки є тут глибина, що я стаю спільником тіла Ісуса Христа, Сина Божого, не історичної особи, яка 2000 років тому була на землі, а Сина Божого, який існує вічно. Не було ще нас, не було землі, а Він же існував і бачив мене і тебе в певні потреби по відношенню до гріха. І Він сходить на землю, іде на хрест Голгофи, і сьогодні ми це робимо в церкві, згадуючи голгофські страждання. Дії 2.42. Дії 2.42. Вони перебували в науці апостольській, спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Перша апостольська церква, яка утворюється на 50-й день після Голгофи. Зараз в церкві проходить явне чудо. Дух Святий зливається на церкву. І з цього дня церква постійно перебуває. Що означає перебувати?
Грецьке слово, яке на нашу мову буде переводитись постійність. Престе курете. Постійність, не просто перебувати. Деколи ми думаємо, я прийшов до церкви, я трошки побув в церкві, і я вже є в числі церкви. В даному випадку слово показує на постійність. Наскільки я є постійний в ділах церкви, наскільки я є постійний в Слові Божому, наскільки я є постійний в тому житті, в якому я живу, і я сам себе бачу як частина церкви. Оте є секрет, власне, християнина. Що ми не просто в церкві показуємо свою поведінку, а я показую кругом, що я є лист Ісуса Христа, і я перебуваю в цій науці постійно. Слідуюче слово, яке ми повинні розуміти, грецьке слово наука дідахе. Це не просто слово людини, яка лишає після себе науку. Що таке університет? Певна людина розробляє певну програму і дає для людини цю програму, і людина, вивчаючи цю програму, піднімає свій рівень до рівня професора. І так готується спеціаліст. Що означає для нас слово дідахи, коли воно виникло? Не раз ми читаємо і думаємо, що це наука апостолів, правда? Але це не є точне розуміння. Цю науку для апостолів дає Ісус. Значить, вона існувала раніше, ще до апостолів. Апостоли тільки її рознесли. Коли вона почала існувати? Дехто може сказати, можливо, в той час, коли Мойсей давав закон, коли ізраїльський народ виходив з пустині. Але він уже давав науку, наука вже була, він її сам не розробляв. Коли ми акуратно вивчаємо Сінай, вивчаємо, що сталося на горі, Мойсей був дуже розумною людиною, але він не дав науки. Цю науку для нього дає Ісус. І він зараз дає для своїх людей цю науку. Можливо, ця наука виникла, коли був Авраам, як ми чули, як брат сказав, хто ти є? Я є. Ще не було нікого, а Ісус каже про себе «я є», коли був Авраам. Він конкретно каже про себе, коли задають для нього фарисеї запитання. Та як ти такий молодий чоловік, і ти вже був тоді, як був Авраам, та не може бути, тобі тільки 50 років ще нема. Та я був. Я є. Его емі. Я є завжди его, центр, центр. Все крутиться навколо мене. Его, егоїзм, наше слово, все крутиться навколо нас, а повинно бути навпаки. Его Ісус. Все крутиться навколо Ісуса, не навколо моїх амбіцій. Тобто наука була ще до Авраама. Можливо, ця наука була в Ноя, який бачив потоп, бачив, що сталося з людьми. 8 мільярдів майже людей загинуло, потонуло, уявіть собі, а 8 спаслося. Яка пропорція? 8 мільярдів.
Що сталося з людьми? Можливо, зараз Ной дає для світу нову науку, але він дає науку, але то не його наука. Він є праведний в поколіннях, але це не його наука. Дидахи існувала ще раніше. Можливо, це Адам, який є створений Богом, є в Едемі, і зараз Бог дає для нього науку, і зараз під впливом часу, випробовування, гріха, ця наука прийшла до нас фінально. Ми бачимо, Бог в дереві життя дає цю науку для самого Адама і для Єви. Зараз ми приходимо до логічного висновку. Логос Ісус. Наука в ньому. Нас ще не було. Не було землі, не було нікого. А наука вже була, вона вже існувала. Бог уже бачив наперед, як піде людина, якою дорогою піде людина. На жаль, недоброю. А серце людське настільки відійшло від Бога, що серед людини немає ні одного праведника. Це не мої слова. Слова до потопу і після потопу. Слова, які каже сам Бог. Ми бачимо, наскільки давня є ця наука, і ніяка наука світу, чи це є мусульманство, чи це є індуїзм, чи це є атеїзм, вони навіть в долю не падають до цієї науки, яку сьогодні ми з вами маємо, Дідахе Ісуса Христа. Вечеря Ісуса Христа. І в цьому всьому ця вечеря була ще, коли нас не було. Ще до закладин світу Ісус Христос приносить себе в жертву, бо Він бачить, як далеко людина відійде від Бога. І, на жаль, яка плачевна доля людини – пекло. Сьогодні ми бачимо, що робиться в краю. Ми сьогодні плачемо. Сьогодні рвуться снаряди, летять бомби, летять ракети. Люди гинуть, і ми плачемо. І це Бог все бачив наперед. І тому Він дає свого Сина, щоб сьогодні ми могли приймати участь в вечері Господній, щоб сьогодні ніхто з нас не лишився на землі. Ми плачемо перед часом, який навіть в долю не падає до того, що буде чекати людину в дуже близький момент. 7 років випробовування, коли Дух Святий буде забраний з землі, коли церква буде забрана з землі, і повна влада дається для Антихриста. Сьогодні ми кажемо, вживаємо ім'я Путін, вживаємо ім'я ще якісь такі страшні люди. Абсолютно не страшні, порівняно до Антихриста, який має з'явитися в період великої скорботи. І коли ми робимо дуже просту калькуляцію на основі Ісаї, 6 розділ, на землі лишиться після того всього, всього-навсього півмільярда людей. Ті золоті слова, які люблять писати ті люди, які обманюють інших людей, що не хочуть зробити свій золотий мільярд на землі.
Цей золотий мільярд, на жаль, перейде через велике випробовування. І це все, що буде на землі, створить не хто-небудь, а антихрист, якому люди на сьогоднішній день довіряють своє життя. Кому ми сьогодні довіряємо своє життя? Хто сьогодні живе в моєму серці? Чи я можу сьогодні залишити зібрання з повним спокоєм для себе, для своєї дочки, для свого сина, для свого чоловіка, щоб сьогодні не сталося її в небі? Я участь в небі. Ми створені для неба, ми не створені для землі, ми не створені для пекла. Ми створені для неба. І Ісус Христос, Син Божий, лишає землю, лишає небо, приходить на землю, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, не загинув, а мав вічне життя. Сьогодні ми згадуємо вечерю Господню. Власне, це є сьогодні для нас. Сьогодні тих, хто є, дивиться нас в ефірі, чому вечеря Господня є така важна в нашому житті. Зараз ми станемо, помолимося, закінчимо своє служіння в ефірі для тих, хто нас слухає, і пізніше будемо мати вечерю Господню в нашій церкві. Помолимося разом. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за життя, яке Ти даруєш нам. Ми дякуємо, що певного дня Ти лишив небо, Ти прийшов на гріховну землю, прийшов в це пекло, тартар, прожив 33 роки і пішов на хрест. Ми дякуємо Тобі, що ти, хто не мав ні одного п'ятна, взяв на себе гріхи всіх нас і повністю за них відповів, щоб сьогодні ми були свобідними перед вічністю. Щоб сьогодні, якщо наше життя припиниться, щоб ми мали повну впевненість і маємо цю впевненість, що ми є з Тобою. Благослови нас, благослови тих, хто зараз слухає нас в ефірі. Благослови нашу церкву. Благослови розуміння нашого серця, нашого мозку, що воно мусить належати тільки Тобі і нікому іншому. Благослови цю вечерю. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Прошу сідати.